Ольга Ваккаус. Даліла з Реліктової долини. Містичний жіночий детектив із львівською душею. Як вам такий жанровий мікс? Презентуємо роман сучасної української письменниці Ольги Ваккаус, в якому поєдналися реальність і містичні складові нашого життя. У режимі реального часу авторка відтворила події тривалістю у півроку від моменту повномасштабного вторгнення армії Р Ф в Україну, переживання пересічних українців. Описала доброчинну діяльність вчителів-волонтерів, які в львівських школах забезпечували прихисток нашим громадянам, внутрішньо переміщеним особам, що тікали від війни на захід України і за кордон. Героїня роману Дарина Даліла змалечку відрізнялася від однолітків надвисоким рівнем емпатії і потайки спілкувалася з уявними друзями – сеями, едгатами, литнями, що здавна мешкали у Кримській реліктовій долині. Так тривало до моменту, доки в тій благословенній місцині не оселилося зло. Чому так сталося? Можливо, через те, що цю долину облюбував вампір, який тримає у заручниках маленьку Римму. Що, як не особлива енергетика, привабило до родинного готелю «Казка» шахрайку псевдоцілительку і сучасних лицарів плаща і кинджала? Можливо, відповіді на ці запитання варто шукати у кримських легендах чи міфі про Самсона і Далілу. Хто зна? Прочитавши роман, ви осягнете таємниці, оповитої особливим флером Закарпатської долини нарцисів, дізнаєтеся про цікаві сторінки історії легендарного острова Зміїний, символу героїзму і незламності українських воїнів, форпосту нашої країни на Чорному морі. Цікаво, чи відбудеться у світогляді Даліли трансформація, що спонукатиме дівчину із надможливостями стати на захист України? Дізнаємося.
Сподіваюся, книга зацікавить тінейджерів, молодь. Якщо так, залишайте свої відгуки, і авторка напише продовження, адже назрівають неймовірні події. Засіяна на Кримському півострові бавовна незабаром уквічає повернення півострова до складу мирної України. Героям слава! Ольга Ваккаус, Даліла з Реліктової долини. Навчальна книга Богдан рекомендує.